Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. Я Олексій Коваленко. Вітаю. США 6 вересня оголосили про додатковий пакет військової допомоги Україні на 250 мільйонів доларів. Це оголошення пролунало упродовж чергової зустрічі у форматі «Рамштайн». В цілому країни коаліції вже надали Україні військової допомоги на понад 106 мільярдів доларів. Про це оголосив очільник Пентагона Ллойд Остін. За всіма оновленнями Рамштайну, а також оголошенням Пентагону слідкував мій колега Остап Яриш, який приєднується до нашого прямого ефіру. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Олексію.
Остапе, в п'ятницю пролунало оголошення про надання Україні нового пакету допомоги. І водночас, як ми знаємо, у вересні може сплисти термін для використання близько 6 мільярдів доларів, які США виділили для допомоги Україні в межах програми президентських повноважень. Яка ситуація із цими грошима?
Так, дійсно, Олексію, зараз ми говоримо про одну з цих програм, програму президентських повноважень. Йдеться не про конкретні фізичні кошти, не про готівку, яка лежить десь на рахунках і яка умовно може згоріти із закінченням фіскального року. Йдеться про повноваження, які американський конгрес надає президентові на використання максимальної суми ліміту на суму, на яку президент може виділити гроші для України. Так от, дійсно, ця сума може вичерпатися у кінці вересня, якщо Конгрес не продовжить її дію за запитом адміністрації. Ми наразі працюємо над більшим матеріалом, але звернулися також із запитанням до Пентагону про те, що власне станеться із цими 6 мільярдами, чи вони згорають у кінці вересня, і якщо ні, то як планують їх використати? Давай послухаємо, що кажуть. Перепрошую, в Пентагоні нам говорять про те, що планують ці кошти використати всю суму і що поставки продовжаться надалі, Олексію.
Остапе, от вперше на авіабазі «Рамштайн», де відбулася зустріч, був особисто присутній український президент. Що ти почув від нього?
Так, дійсно, Олексію, чули ми також і виступ Володимира Зеленського. Він говорив про різні речі, говорив про те, що Україні потрібно більше систем протиповітряної оборони, говорив про те, що потрібно дозволити Україні дати дозвіл на використання далекобійної зброї по території Росії, зокрема ракетами «Атакамс». Говорив він і про ситуацію в Курській області Росії, пояснив мету операції, сказав, що одна із цілей – це запобігти російському наступу на Сумщині, які начебто росіяни планували із Курської області Росії. Та от, каже Володимир Зеленський, через дії Збройних сил України загрози цього наступу вже немає. Також одна з цілей цієї операції, за словами Зеленського, Олексію, це примусити Росію до миру.
Остапе, вже тривалий час українська влада, також багато експертів, глядачів на Заході закликають дозволити Україні використовувати далекобійну зброю для ударів вглиб Росії. Це питання постало сьогодні. Чи почув ти якесь нове пояснення від представників Пентагону?
Олексію, наразі зміни політики Сполучених Штатів немає. Про це питали раніше ми у Пентагоні. В тому числі кажуть, що кількість атакамс, які США можуть надати Україні, є обмеженою. Також звертаю увагу на те, що Росія, мовляв, перемістила більшість своїх літаків, які використовують каби і скидають їх по українських містах. Так от Росія, кажуть, у США перемістила ці літаки за межі дії атакамс. Але сьогодні питали про це також Ллойда Остіна, яка його аргументація, яка логіка цих обмежень. Ллойд Остін сказав, що він не вважає, що якийсь один засіб чи озброєння може змінити хід війни. І на питання журналістів, то чому не зняти ці обмеження, Ллойд Остін відповів, що в Україні є власні засоби, зокрема безпілотники, які можуть вражати цілі далеко за межами атакамс. Ось таку відповідь почули ми від адміністрації США.
Остапе, ми чули також цього тижня дуже багато про постачання нової зброї для України, яка може вражати цілі на далекій відстані, більше ніж відстань, яка зараз доступна. Що ми знаємо про це?
Олексію, були так повідомлення у медіа, що може йтися про передачу Україні ракет «Джезом». Це ракети, які можуть використовуватися із платформ F-16. Справді вони можуть вражати цілі на відстані більше, ніж «Атакамс». Це ракети, які запускаються із повітря. Втім, наразі це повідомлення в ЗМІ. Поки що офіційної інформації про їхню передачу ми не чули від Пентагону. Стежимо за тим, власне, чи вона відбудеться. Якщо відбудеться, то які умови будуть на їхнє використання теж.
Остапе, дякую тобі дуже. На зв'язку із нами був мій колега Остап Яриш. А ми ж будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Студія Вашингтон». З вами був Олексій Коваленко. На все добре.